Мешканці селища Затурине вже не перший рік виступають проти розширення Затуринського кладовища. Вони вважають, що цей цвинтар облаштували з порушенням усіх санітарно-екологічних норм. Одне з них – високий рівень залягання ґрунтових вод.
Само село Затурино
Саме село Затурине не має взагалі ніякої води. Воду п'ють з колодязів. Хто міг, зробив собі свердловину. А що таке кладовище? Це стихія. І виходить, що цвинтар постійно рухається в бік села. Люди від цього дуже страждають. Воно не обгороджено. І через це все сміття людям вітром відносить під паркани. Складають вінки, квіти, палять, бо немає куди це викидати.
некуда это выбрасывать.
Дев'ятий сектор кладовища найближчий до селища Затурине. Через ліс – помешкання місцевого жителя Олега Передерія. А від могил в цьому секторі та до його подвір'я 300 метрів. Він говорить, ховати померлих так близько до села – це геноцид місцевого населення.
Кругова могила, хоча були запевнення з боку комунального підприємства, то що з 2012 року в бік селища Затурина поховання в 9 секторі здійснюватися не буде. Але ж ми бачимо, що їх вже могил там 12. Ця земельна ділянка знаходиться вище за рівнем, ніж населений пункт Затурина, то взагалі санітарні норми і санітарна зона повинна становити 500 метрів. Але ж вона вже менше 300.
Аби з'ясувати, чи дійсно на Затуринському кладовищі порушені санітарні норми, на місце виїхала комісія Полтавської міської ради з питань регулювання земельних відносин та охорони довкілля. Головний юрист-консульт спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування Андрій Бобрицький зазначив, що технічна документація на кладовище розроблена, але межі його не визначені.
На це питання я не можу на даному. 20 гектар землі є проектна документація, розроблена ще в 2015 році.
Угу.
В натурі земельна ділянка не виділена. Що мається на увазі? Не винесені межові знаки.
Угу.
Коли будуть винесені межові знаки, коли комісія прийме таке рішення, що все-таки треба це питання вирішити, тоді ми можемо прив'язатися до якоїсь точки і зробити заміри до населеного пункту.
Угу. Угу.
І аж тоді буде визначено, чи є порушення санітарної зони, чи його немає.
Відтак, члени комісії проголосували надати протокольне доручення спецкомбінату, щоб тимчасово призупинили поховання на території 9-го сектору, поки відповідні інспекції не проведуть дослідження ґрунтів.
Друге протокольне доручення надали — це саме визначення меж відповідно до цього проекту, щоб в натурі ми могли спостерігати, де саме проходить межа, від якої ми можемо відштовхуватись. І третє протокольне доручення надали, щоб СК ПРО звернулися до Горжилу для того, щоб в подальшому розробити проєкт, взяти відповідні шурпи і зрозуміти, яка взагалі глибина залягання ґрунтових вод. От якщо вона менше 2 метрів, тоді це є проблема.
За словами Юрія Бражника, коли відбудеться наступна земельна комісія, де повернуться до питання кладовища у Затуриному, поки невідомо.